Поки воєнний конфлікт в Україні триватиме, відносини США та Росії не нормалізуються. Чітку позицію Вашингтона підкреслив держсекретар США Рекс Тіллерсон.
A recommitment.
Дипломат наголосив, врегулювання ситуації на Донбасі можливе лише за умови збереження територіальної цілісності і суверенітету України.
Russia, there are areas of
За океаном сподіваються, що Росія зробить для цього потрібні кроки, але доти санкції проти Кремля мають бути збережені.
States recognizes that the war in Ukraine, in which people are still dying every day, must come to an end.
Сполучені Штати визнають, що війна в Україні, через яку щодня гинуть люди, має закінчитися. Ми неодноразово закликали Росію стати на шлях примирення і поважати свої зобов'язання за Мінськими угодами.
We have repeatedly urged Russia to begin the path to peace by honoring its commitments under the Minsk Agreement.
Заява головного американського дипломата влучно збіглася зі стартом секторальних санкцій США проти Росії, запроваджених через агресію в Україні. Департамент контролю за іноземними активами Міністерства фінансів Сполучених Штатів оприлюднив оновлену інструкцію щодо антиросійських обмежень. Цього разу йдеться про посилення санкцій в енергетичному і банківському секторах економіки РФ, ухвалене у вересні цього року. Згідно з ними, зокрема, суттєво скорочено термін кредитування. Ну а тим часом Мінфін США, за словами глави українського МЗС Павла Клімкіна, готує новий список російських бізнесменів і компаній, які можуть потрапити під обмежувальні заходи. Документ буде готовий вже наприкінці січня. Російські спецслужби намагалися закупити високотехнологічне обладнання на запорізькому підприємстві «Завод-перетворювач». Це єдиний в Україні виробник силових напівпровідникових приладів. Продукцію 4 силових інвертори росіяни намагалися придбати через підставні компанії, зареєстровані у Балтиці. Обладнання начебто призначалося для Білорусі. Утім, працівники Запорізького СБУ завадили сумнівному контракту. За висновками експертів, українську продукцію планували використати для потреб оборонного комплексу Росії. Зокрема, поставити агрегати на новітні атомні субмарини. За цією схемою російські спецслужби працювали з українським підприємством ще з минулого року.
В ході обшуків на підприємстві співробітники Служби безпеки виявили вказане обладнання та вилучили його. Максимальне покарання, яке передбачено Кримінальним кодексом за скоєння вказаних злочинів, передбачає покарання у вигляді 15 років позбавлення волі.
Дорогий гість в Одеському порту. Біля Потьомкінських сходів на морському вокзалі сьогодні вранці пришвартувався американський есмінець Джеймс Вільямс. Це корабель військово-морських сил США класу «Арлі Берк». У порт він мав зайти ще напередодні, проте цим планом завадив сильний шторм на морі. На борту американця близько 400 членів екіпажу та потужне озброєння, зокрема 56 крилатих ракет типу «Томагавк» і 2 вертольоти. У командуванні ВМС України заявили, що прибуття Джеймса Вільямса розцінюють як продовження підтримки України з боку військово-морського флоту США. Візит американського есмінця орієнтовно триватиме до 2 грудня.
Державний департамент США підтримує можливий продаж Польщі військового озброєння на 500 мільйонів доларів. Про це Пентагон уже сповістив Конгресу. Половину вартості контракту піде на закупівлю мобільної артилерійської системи залпового вогню «Гаймарс». Американська сторона заявила, що продаж відповідатиме зовнішній політиці США і підвищить здатність польського війська протистояти регіональним загрозам. Масштабні кібернавчання НАТО «Cyber Coalition» розпочалися в Естонії. Участь у них беруть понад 700 фахівців у галузі інформаційних технологій із 25 країн-членів НАТО і з 4 країн-партнерів – це Фінляндія, Швеція, Швейцарія і Ірландія.
Deal with. SCADA systems are not just for military use. They exist in civilian infrastructure as well, any type of power grid, oil and gas supplies, and as well as systems.
Мета тренувань – перевірити спроможність членів Альянсу та їхніх партнерів протистояти кібератакам, які почастішали за останні роки, та налагодити співпрацю експертів із кібербезпеки.
NATO technical experts develop stories which test not only the things that nations see on a day-to-day basis, but also things that we anticipate that they don't see.
Україна у трійці країн світу із найбільшими родовищами газу. Про це під час міжнародного саміту мерів у Києві заявив прем'єр-міністр Володимир Гройсман. Він підкреслив, що навіть при наявності таких запасів Україна видобуває вкрай малу частку блакитного палива. Очільник уряду додав, нарощення експорту газу дозволить покращити торговельний баланс і курс національної валюти, а відтак забезпечити економічне зростання. Воно, як очікує прем'єр, становитиме 3% вже наступного року.
Ми країна, яка можемо абсолютно повністю при запровадженні нових інноваційних технологічних рішень отримати свою енергетичну незалежність шляхом добування необхідної кількості газу для внутрішнього ринку і для того, щоб експортувати. Якщо ми експортуємо, це зовсім інший торгівельний баланс країни, це зовсім інша ціна національної валюти, це твердість національної економіки.
Пролунали від прем'єра і звинувачення на адресу антимонопольного комітету. Так, за словами Володимира Гройсмана, структура працює неефективно, а масштаби корупції в ній загрожують національній безпеці. Прем'єр повідомив, уряд готує зміни до законодавства у відповідній сфері та висловив упевненість, що їх підтримає президент.
І я би дуже хотів, щоб ті всі, хто причетний до цієї корупції, вони понесли відповідальність перед законом. Це є абсолютно важливе питання. Тобто, якимось чином на них сьогодні впливати неможливо. У них немає ні стида, ні совісті. Вони виконують суто свої меркантильні завдання, і я їм цього не прощу. Просто щоб ви це розуміли. Я все рівно знайду важливості, і вони будуть покарані.
По суху, яко по воді. Унікальну програму з навчання дітей плавання на суходолі вже 3 роки викладають у миколаївському спорткомплексі «Зоря Машпроект», який належить одноіменному заводу. Місцевий басейн в аварійному стані. Батьки юних пловців неодноразово просили керівництво заводу і комплексу вирішити проблему, але ситуація залишається незмінною. Детальніше від наших кореспондентів.
Ярославу 8. Плаванням займається нещодавно. Мріє стати справжнім спортсменом. Але всі вправи змушений відпрацьовувати у залі.
В коврике не нравится. Хочется в бассейне плавать. Я хочу участвовать в олимпиадах и в соревнованиях.
Таких, як Ярослав, що опановує плавання на підлозі, близько 100 дітей. А все через те, що басейн у аварійному стані. Будівля стара. Звели її ще за радянських часів. 3 роки тому почала осипатися стеля. Споруду закрили на ремонт. Стелю начебто полагодили, та от почали тріщати стіни у самому басейні.
Снаружи мы можем увидеть, если внимательно присмотреться, есть трещина. Но опять же, это мы так предполагаем, что данная трещина является причиной протекания воды наружу.
Якщо тріщину не ліквідувати, під тиском води вона може збільшитися. А якщо всередині будуть люди, не виключено, що наслідки будуть вкрай трагічними.
Если спрогнозировать плохой сценарий в случае разрушения наружной стены, то падение человека с такой высоты будет не просто опасным, а может привести к летальному исходу.
Це єдиний басейн на весь Інгульський район із кількатисячним населенням. Займатися плаванням просто ніде. Тож дітей доводиться возити в інший кінець міста. Батьки зверталися до місцевої влади та директора заводу, якому належить басейн, але відповіді так і не отримали.
Обратились с обращением, с просьбой все-таки разобраться в сложившейся ситуации, прояснить, почему серьезные руководители не могут раз и навсегда закончить, завершить ремонт в этом бассейне.
Керівництво басейну каже, вже знайшли компанію, яка має провести експертизу тріщини та надати свої висновки, що робити далі. От тільки коли приїдуть спеціалісти, поки що невідомо. Тож, схоже, дітям і надалі доведеться плавати на підлозі. Ольга Теребинська, Сергій Ігнатенко, Ігор Попов. Новини, телеканал «Інтер», Миколаїв.
Далі у випуску прохання про допомогу. За право на безтурботне дитинство бореться трирічний Богдан Вербич із Чернівців. Дитини рідкісне захворювання мозку. Богдан потребує термінового лікування в ізраїльській клініці, але на дороговартісну реабілітацію батьків хлопчика грошей немає.
Сьогодні він робить свої перші кроки, тримає поставу та навіть може подзвонити по телефону. А ще донедавна лікарі не давали жодних шансів на його одужання. Богданчику Вербичу 3 роки. У хлопчика рідкісне захворювання мозку. Гемімегаленцефалія ускладнена епілепсією. Те, що із дитиною біда, його мама зрозуміла вже за тиждень після народження.
Вночі він проснувся і почав отак, тобто подьоргування, це було посіпання, раптово проснувся. І це було декілька хвилин, і потім і за цих судом у нас провокувалося дихання погане, і ми на сьогоднішній день Тільки навчилися 4 продукти їсти без блендера.
Дитину судомило десятки разів на день, а лікарі один за одним ставили хибні діагнози. Тоді батьки хлопчика поїхали за кордон. Ізраїльські фахівці встановили, у Богданчика вроджене захворювання мозку. Одна його частина аномально більша за іншу. Прописали лікування. Після першого курсу малюкові одразу стало краще. З реабілітацією допомогли також львівські медики. Богданчик пройшов 9 курсів лікування. Зараз уже стає на ніжки, грається і, попри тяжку хворобу, має чудові інтелектуальні здібності.
Де у нас ложка? Покажи. О, молодець, давай мені правильно.
Волонтери, котрі опікуються сім'єю Богданчика, кажуть, зараз головне не втратити здібності, яких малюк так важко набував.
Ми недавно з ним в Facebook робили прямий ефір, і він так сидів біля мене, він мене тримав за ручку і тако до мене прижимався. Отак от він любить такий контакт, да? Такий тілесний, манюсінький. Дуже така дитинка просто, ну от немає слів.
Богданчик має проходити 10 курсів реабілітації на рік. Тоді в дитини є всі шанси на одужання, без надскладної операції. Однак лише додаткове обстеження в ізраїльській клініці вартує майже 18 тисяч євро. І ще 150 тисяч гривень треба на лікування в Україні.
Він дійсно багато чого навчився, і він вміє і розвивається, і навіть наші лікарі, які просто вражаються з цих всіх успіхів. Я як мама, я не буду зупинятися. Я вірю, що ми впораємося.
Подарувати Богданчикові шанс на повноцінне дитинство батьки просять усіх небайдужих. Якщо не розпочати вчасно лікування, в хлопчика знову почнуться болісні судоми. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга. Новини, телеканал «Інтер».
Реквізити банківської картки батьків Богдана Вербича ви знайдете на нашому сайті podrobnosti.ua у розділі «Ми допомагаємо». Хмари попелу і півтисячі скасованих рейсів. Вулкан Агунг на острові Балі досі в активній фазі. Стовбур густого диму з жерла здіймається на кілометр. Синоптики кажуть, будь-якої миті кратер може вивернути лаву. Околиці вулкана спорожніли, майже 100 тисяч мешканців залишили свої домівки. За даними Євроньюз, попри застереження вулканологів щодо ймовірного викиду, влада Індонезії наказала відновити роботу міжнародного аеропорту, адже на острові застрягли майже 60 тисяч туристів. Востаннє Агунг вивергався 63-го року, тоді загинули щонайменше 1,5 тисячі людей. І про інші події дивіться далі в нашому огляді.
Гігантський айсберг відколовся від льодовика у Чилійському національному парку на півдні країни. Крижаний мандрівник сягає 350 метрів завдовжки та майже пів кілометра завширшки. Фахівці кажуть, схоже явище трапляється нечасто. Востаннє такий велетенський айсберг тут бачили ще на початку 90-х.
Пропозиція, перед якою неможливо встояти, тисячі іноземців зголосилися оселитися в невеличкому швейцарському селі Альбінен за винагороду в 60 тисяч євро. Ідею ініціативної групи жителів, що прагнуть врятувати село від вимирання, жваво підхопили світові ЗМІ. За кілька днів до Альбінена з населенням 240 мешканців надійшло близько 3000 запитів. На сайті села нагадують, кандидат має бути не старшим 45 років, купити в Альбінені житло не менш як за 171 тисячу євро. Обов'язкова вимога – оселитися мінімум на 10 років. Крім того, якщо сільська громада офіційно затвердить ініціативу, пощастить не більш як десятку молодих родин.
Свобода ціною в мільярд доларів. Саудівський принц Мітаб бен Абдалла вийшов на волю, домовившись із владою про поповнення державної казни. Представник монаршої родини провів під вартою майже 3 тижні, щоправда, в найрозкішнішому готелі Ер-Ріяда. Мітаб бен Абдалла – екс-міністр Національної гвардії Саудівської Аравії. Він став фігурантом гучної корупційної справи, в рамках якої на початку листопада затримали понад 200 високопоставлених чиновників і бізнесменів, серед них і 11 принців.
Неймовірний трюк у повітрі продемонстрували двоє французьких екстремалів. У крилатих костюмах, що нагадують білку і летягу, вони стрибнули з верхівки гори Юнгфрау в швейцарських Альпах, пролетіли кількасот метрів та успішно припаркувались у салон літака. Задля досконалого результату знадобилось понад сотня тренувань у повітрі спільно з пілотами.
Неймовірно рідкісний рожевий діамант продали за 32 мільйони доларів на аукціоні Крістіс у Гонконзі. Камінь на ім'я «Рожева обіцянка» важить майже 15 каратів і прикрашає собою платиновий перстень, оправа якого оздоблена ще кількома десятками дрібних білих діамантів. 4 роки тому рожевий камінь придбав його попередній власник. Діамант тоді був більше, але темнішого кольору, а відтак дешевший. Зрештою, власник погодився на ризиковане повторне огранювання і не прогадав. Камінь хоч і втратив вагу, набув унікального відтінку, а відтак і цінності.
Stone was at the very top end of pink diamonds for pink, and the size was very important, almost 15 carats.
Колір діаманта найкращий серед усіх рожевих зразків, тож це абсолютно чистий великий камінь, прекрасного кольору, чудово відшліфований.
So you have an important size, top color, absolutely clean stone, and beautifully cut.
Усе це робить його шедевром, що й допомогло нам вторгувати так багато.
So all of those elements.
НАСА відкрило завісу таємниці. На сайті космічної агенції оприлюднили відео з ровером, який вже невдовзі вивчатиме Марс. Космічний апарат шукатиме ознаки давнього життя на червоній планеті. Зокрема, збиратиме зразки гірських порід та ґрунту, щоб передати їх на Землю. Запустити його планують у серпні 2020 року. До пункту призначення пристрій летітиме півроку, а за попередніми підрахунками дістанеться Марса в лютому 21-го. І на цю годину у нас усе. Команда подробиць готує для вас випуск о 20-й. Не пропустіть, а я прощаюся до завтрашнього півдня. На все добре.